Вітаю, дуже рада тебе бачити, Оксана, привіт.
Доброго дня, Вікторія, доброго дня.
Пішли на інтерв'ю?
Да, ходімо. Проходьте, будь ласка, до нашої пожежної частини номер 1.
Дякую.
Зайшов до пишуть, на вихідний не хочеться йти.
На ДСНС. Так.
Робочий.
Я йому все розказала, як це все відбувалося на словах, потім скинула йому це, розказала, що в нас є шеврони, що в нас є відео записані, і ми готували. Поки що вони йому не треба, поки що йому тільки текстовка треба. А якщо треба буде, він звернеться, і ми йому потім надішлемо. Можна залити на фекс наші фільми.
Оксан, ти вже дуже багато років працюєш речницею ДСНС в Кіровоградській області. Скільки, до речі?
Ви знаєте, я не рахувала, ну, мабуть, уже років 5 так точно, <laughs> шостий, мабуть.
За цей час, а вже ж ти бачила дуже багато страшних пожеж, надзвичайних ситуацій і смертей також, так?
Ну, на жаль, так, наша робота пов'язана з пожежами, з надзвичайними подіями, ситуаціями. Ну, і на таких подіях зазвичай гинуть люди, тому
Доводиться. 24 лютого. Чи готувалася взагалі служба до таких обставин? Чи були якісь дії заздалегідь зроблені?
підготуватися до війни, мабуть, неможливо. Але, звісно, в той час, від початку лютого, паніка в суспільстві виникала якимись всплесками. І в соцмережах, і по телебаченню люди говорили про те, що настане війна. Ми почали проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, що таке сигнал цивільного захисту, увага всім, як він звучить. Тому що в школі, в принципі, нас не вчили цьому, як бути під час обстрілів, що таке тривожна валіза, що таке укриття, як діяти, коли ти чуєш цю сирену і про що вона значить.
Після 24-го, після вже вторгнення повномасштабного, чи змінився графік роботи ваш? І взагалі робота?
Ну, ми працювали до війни 24 години на добу, 7 діб на тиждень. Так ми і продовжуємо працювати. Тут у нас знаходиться караульне приміщення. Наші хлопці-рятувальники у нічний час за графіком з 22 до 6 години ранку. Якщо, звісно, немає виїздів, то можуть тут відпочити, набратися сили.
Круто, тобто справді 24/7.
Ну, звичайно, служба порятунку працює тільки так. Сказати, чи змінилася робота, в принципі, наші хлопці виїжджають туди, де необхідна їхня допомога. Звичайно, всі знають про прильоти, які не оминули і наше місто, і вони виїздять зараз за потреби на ліквідацію наслідків прильотів ворожих ракет.
Стосовно прильотів. От як відчув звичайний пересічний громадян ці прильоти? До прикладу, я. Тобто це був потужний вибух, потім нерозуміння, куди прилетіло, потім дим, потім через деякий час вже там інформація від голови військової адміністрації, що саме сталося і взагалі, що в цей час відбувалося у вас в ДСНС?
У нас є певний алгоритм дій, як треба діяти, кому що робити, за який проміжок часу, коли от відбуваються прильоти ракет, як виїздити на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Усе я не можу говорити на загал задля безпеки, в цілях безпеки, але можу сказати, що, звичайно, рятувальники виїздять і на гасіння пожеж, і на розбір завалів, і виїздять наші піротехніки, якщо це необхідно.
Угу. Угу.
Ми загалом співпрацюємо тісно з усіма військовими формуваннями, і у будь-який момент ми готові надати допомогу, яка необхідна від служби порятунку.
Оксана, ви розповіли, що одразу після вторгнення допомагали ТРО з обладнанням, з різними речами. Чи допомагали переселенцям? Адже з початку вторгнення до нашої області також пішла така велика хвиля переселенців саме. Чи була з вашої сторони допомога?
Угу. Звичайно, рятувальники завжди там, де людям необхідна допомога. На той час, березень, квітень та й лютий, в принципі, кінець, до нас їхали. У нас було два види переселенців: ті, які транзитом проходили через нашу область, через і область, і обласний центр, і переселенці, які тут проживали на постійній основі.
Угу. Угу. Угу.
Ми завжди зустрічали автобуси, супроводжували їх від краю області до краю. І також познайомилися і тісно співпрацювали з переселенцями, які тут проживали на постійній основі. Це в основному були мами з дітками. Ми їх навіть запрошували в нашу пожежну частину, до нашого музею. Працювали з ними і наші психологи, і солодкі столи їм робили, щоб якесь таке маленьке свято їм створити, розрадити, щоб вони хоч на якийсь маленький час, короткий час забули той жах, який вони побачили.
Угу. Угу. Розрадити.
З початку виникнення бойових дій загалом на Україні, ще 2014 рік, ми створили ось таку експозицію «Увага, небезпечно для життя». До нас приходило дуже багато діток, а територія нашої рідної України була усіяна боєприпасами. Як і ще із часів Великої Вітчизняної війни, ще й додалися сучасні. І от ми створили цю експозицію для того, щоб показувати діткам, як виглядають такі вибухонебезпечні предмети. Дивіться, тут у нас є і артилерійські снаряди, ось це, до речі, град. Тут у нас є і набої, на перший погляд, да? Дуже маленький, але він може просто вбити. Це і гранати, і протипіхотні міни, протитанкові міни. Але, знаєте, найбільше ми хотіли показати дітям саморобні вибухонебезпечні предмети. І їх зараз дуже і дуже багато. Якщо тільки підняти ось таку іграшку, звичайно, одразу відбудеться вибух, а це відірвані руки, ноги, смерть, шок, страх, біль.
Евакуація з Донеччини.
Угу.
Що більше за все вразило під час цієї евакуації, прийому цих людей?
Угу. Зустрічаємо ми їх спільно з медиками, спільно з обласною владою, спільно з волонтерськими організаціями, Червоним Хрестом. Ми допомагали сходити з потяга цим людям, тому що, як я вже сказала, багато з них маломобільні. Перекладали їх в карети швидкої медичної допомоги. І ви знаєте, вразило те, що перше, історії цих людей, їхні очі, вони настільки змучені, коли вони розказували про те, що вони бачили, про те, що там відбувалося, ну, просто це дуже вражає.
Розкажи одну історію.
Ну от дуже мене вразила така, знаєте, бабуся-інтелігентка, її дістали з потягу, вона не ходила. Тобто її наші рятувальники одразу поклали до карети швидкої медичної допомоги. Дуже нервувала, і приїхала вона не одна. Приїхала вона зі своєю собакою. Я так розумію, що це, скоріше за все, одинока бабуся, раз не було з нею дітей, онуків. І була ось ця собака велика достатньо. Вона сама ходити не може, і вона не покинула цю собаку, і вона дуже-дуже переживала за неї. Собака була не в її полі зору. Вона зі сльозами на очах питала, де вона. Ми її намагалися заспокоїти.
Це розуміють тільки ті люди, ці відчуття, у кого є тварини домашні.
Можливо, так. Дідусь на інвалідному візку, без ноги, теж дуже похилого віку. І з великою німецькою вівчаркою. Він сам ходити не може, але він не кинув ту собаку, він її взяв з собою, здається, Герда її звали.
І він мені розповідав, що собаці 9 років недавно виповнилось. Каже, що це його єдина віддушина, його єдиний друг. Він теж її забрав з собою. Ну, тобто мурашки по тілу йдуть від цих історій, коли ти це бачиш на власні очі і розумієш, що дійсно українці нація з величезним серцем, тому що і ми своїх ніколи не кидаємо, як то кажуть зараз.
Чи були випадки, коли з Кропивницького рятувальників направляли там в інші регіони?
Ви знаєте, з початку виникнення бойових дій на Донбасі, це ще з 2014 року, там постійно працювали наші рятувальники, проводились ротації, виконували різні види робіт. Це і розбори конструкцій, ремонт дахів, розмінування. І от зараз наші рятувальники, в принципі, постійно працюють в Чернігівській області, теж постійно проводяться ротації. Вони там допомагають розміновувати території, працюють там наші піротехніки. Всі ми пам'ятаємо страшну трагедію, яка трапилася в Кременчуці, в торгівельно-розважальному центрі «Амстор», коли загинуло дуже багато людей. Це був шок, в принципі, для всієї України. І в той день знадобилася допомога і рятувальників з інших регіонів. Не виключення стала і наша область. Наші хлопці їздили туди на розбори конструкцій. І також їздили наші дівчата, психологи, надавали там психологічну допомогу. Родичі зниклих приходили і здавали тест на ДНК, щоб потім можна було ідентифікувати останки людські. Звичайно, атмосфера, ну, сказати гнітюча, не сказати нічого. Те, що бачили там, знову ж таки викликає страх, непорозуміння, біль.
Ця пожежа, мабуть, відрізнялася від інших.
Ви знаєте, з розповідей очевидців-рятувальників говорили, що там було дуже гаряче, плавилося навіть скло. Дійсно, пожежа була дуже сильною, завали, кілька діб розбір конструкцій, багато загиблих цивільних осіб. Ну, війна, одним словом. Зараз ми створюємо, ну, тут ще все в процесі створення, нову експозицію, яка буде мати назву «Відлуння війни».
Маріуполь, Буча, Чернігів, Гостомель. Ось тут ми написали дату початку цієї війни. Тут лишаємо місце і обов'язково впишемо сюди дату перемоги. Плануємо ми доробити, допрацювати. Тут ще будуть фотосвітлини з місць, де працювали наші хлопці, наші рятувальники, де вони розбирали завали, де вони гасили вогонь, там, де все просто плавилося. Тут будуть уламки ракет, які прилітали. Ну, не буду розповідати всіх секретів, але я думаю, абсолютно усім, і молодому поколінню, і дітям, і дорослим буде цікаво побачити це, а особливо, коли пройдуть роки після нашої перемоги, прийти і згадати ось цей страшний час, який почався 24 лютого 2022 року.